Страва на всі випадки життя, люблять дорослі та діти, готую на будь-яку подію. Готую на кожен день, готую на свято, готую на тормозок, готую тоді, коли не знаю, що приготувати. Достатньо лише куряче філе нарізати на порційні шматочки та кожен з них отбити з обох сторін. Зі спецій додаю сіль, чорний перець, мелену паприку та сухий часник. Солю з однієї сторони, воно нормально просолюється, я сильно не заморочуюсь. Тепер підготовую дві тарілки, в одній збиваю яйце з молоком та сіллю, а в іншу просто насипаю борошно. Розігріваю сковороду з невеликою кількістю олії і кожен шматочок м'яса панірую спочатку в борошні, а потім в яєчно-молочній суміші і відправляю на сковороду. Смажити довго не треба, буквально хвилинка-півтори з кожної сторони, щоб не були пересушені. Викладаю на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Ось така файна тарілочка вийшла, можна сідати їсти. Зі свіженькою пюрешечкою, домашнім хлібом, який не попав в кадр, це просто пісня.